Пройду життя це разом. Я сподіваюсь і бажаю, щоб ви, Андрій та Марічка, пройшли це життя, тримаючи руку один одного. Бажаю, щоб ваша любов була ніжна, як скрипка, дзвінка, як кришталь, чиста, як сльоза, та щира, як перший усміх дитини. Для вас звучить пісня «Зелений гай».
Шановні друзі, просимо всіх до кола і молодята на середину. Це для вас.
Там, де зустрів мене, там шумить і нині гай, зелений гай, там полюбив я ти, мої очі сині гай, зелений гай, там полюбив я ти, мій веселий голос гай, зелений гай, там я спитала, що буде з нами, любий, як прийде
І всі дружно.
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як ти мене кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай, що ти мені казав, не розкаже людям гай, зелений гай, а я осінні холодні хмари гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, лється через край. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, хай зелений гай.
Давай, давай, хлопці, веселіше! Дівчатка каблучками, каблучками трошечки. Але молодці!
Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай, зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, ай, зелений гай.
О, молодці! Файно було!
І ще хочу заспівати таку пісню вже повільну. Сьогодні свято наше б ніколи не відбулося, якби не наші батьки. Мама Андрія, мама молодої. І хочеться мені, щоб цей танець протанцював молодий з мамою, а молода зі своїм батьком. І, ну, а ті, хто залишилися <laughs> разом. Звучить для вас пісня про батьків. Не забувайте своїх батьків, любіть їх, шануйте, бо вони вам дали життя. Це найцінніше, що може бути в цьому світі. Батьки, колись і ви станете батьками. Для вас пісня «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я повертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні, радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Була в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.